Ну що, друзі, шедевр готовий. Він міг би шикарно виглядати в мене біля каміну, але ви його можете виграти. Яким чином? Робите донат для ЗСУ на реквізити, які вказані в опису до цього відео. Так само там буде вказаний і взагалі опис цього розіграшу. Донат має бути кратним 100 гривням. Кожної сотні ми присвоюємо порядковий номер. І потім лотереєю розігруємо між цими номерами цей шедевр. Чим більше у вас сотень, тим більше у вас шансів. Дивись, Соломія. От ти згодом вже станеш відома художниця, так?
Ну да.
Роботи будуть коштувати мільйони, так? А людина зараз може виграти за 100 гривень отаку роботу і потім стати мільйонером. Прикольно? Прикольно. А головне, що ви прямо зараз допомагаєте ЗСУ. І за це вам великий респект.